Вправа 1218. Порівняй, не виконуючи обчислень. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус 1,9 у третій степені і 0. Ну що ж, як будемо порівнювати, запишемо. Що означає мінус 1,9 у третій степені? Це дорівнює. Цей запис означає, що у нас мінус 1,9 множиться на мінус 1,9 і множиться на мінус 1,9. Гаразд. І це дорівнює. Перше множення розглянемо. Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів. Це буде 1,9, що множиться на 1,9, і що множиться, що залишається мінус 1,9. Ну, гаразд, якщо один із множників у нас від'ємний, то добуток буде від'ємним, і він дорівнює мінус, а в дужках записуємо, тоді у нас залишиться добуток модулів 1,9, що множиться на 1,9, що множиться на 1,9. Гаразд, це від'ємне число, так, то воно менше нуля. Ну що ж, записуємо. У нас вийшло, що мінус 1,9 у кубі це менше нуля. Переходимо до другого завдання. 0 і мінус 3,8 у квадраті. Ну, гаразд, записуємо мінус 3,8 у квадраті. Це означає, що у нас мінус 3,8, що множиться на мінус 3,8. Обидва множники у нас від'ємні, то добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів. Це дорівнює 3,8, що множиться на 3,8. Ну і це більше нуля. Додатній добуток. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді, що 0 у нас менше, так, за мінус 3,8 у квадраті. Бо 3,8 у квадраті, мінус 3,8 у квадраті у нас більше нуля. Переходимо до третього завдання. Мінус 5,3 і мінус 2,7 у квадраті. Записуємо, що таке мінус 2,7 у квадраті. Це означає, що у нас мінус 2,7 множиться на мінус 2,7. Оскільки обидва множники у нас менше нуля, то добуток у нас буде додатній, він дорівнює добутку модулів, це 2,7, що множиться на 2,7. Ну і записуємо, що він у нас більший за 0, це додатнє число. Ну а від'ємне число у нас менше за 0, то записуємо це більше, ніж мінус 5,3. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що мінус 5,3 це менше, бо це від'ємне число, ніж, записуємо, мінус 2,7 у квадраті, бо це додатнє число. Переходимо до наступного четвертого завдання. Мінус 2,3 у третій степені і 4,7. Ну що ж, записуємо, що таке мінус 2,3 у кубі. Це дорівнює. Цей запис означає мінус 2,3, що множиться на мінус 2,3, що множиться на мінус 2,3. Це дорівнює. Добуток перших множників двох буде додатній, тому що вони обидва від'ємні. То це дорівнює добутку модулів, це буде 2,3, що множиться на 2,3, ну і що множиться на мінус 2,3. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, мінус, а в дужках записуємо добуток модулів 2,3, що множиться на 2,3, що множиться на 2,3. Це у нас число менше нуля, від'ємне число. Так? А 4,7 у нас більше нуля. Тоді виходить, записуємо, що мінус 2,3 у третій степені це менше, це від'ємне число, і воно менше за додатнє число 4,7. Є? Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Мінус 17 у третій степені і мінус 17 у другій степені. Ну що ж, давайте запишемо, що таке мінус 17 у третій степені. Цей запис означає, що у нас мінус 17 множиться на мінус 17 і множиться на мінус 17. Це дорівнює. Добуток перших двох множників буде додатній, тому що вони обидва від'ємні. То записуємо як добуток модулів 17, що множиться на 17 і що множиться на мінус 17. Якщо один із множників від'ємним є, то добуток буде від'ємним. А в дужках записуємо добуток модулів 17, що множиться на 17, що множиться на 17. Ну і записуємо, що це число менше нуля, воно від'ємне. Є? Ну а зараз давайте знаходити, що це мінус 17 у квадраті. Мінус 17 у квадраті. Це запис означає мінус 17, що множиться на мінус 17. Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатнім, і він дорівнює добутку модулів 17, що множиться на 17, і він більший за 0. Гаразд. Тобто зліва у нас число менше за 0, справа більше за 0, то записуємо, що мінус 17 у третій степені це менше, бо це від'ємне число, за мінус 17 у другій степені.
Ну що ж, переходимо до шостого завдання. Мінус 2,9 в квадраті і мінус 2,9 у квадраті. Зверніть увагу на дужки. Ну що ж, зліва у нас від'ємне число, бо мінус, а тут просто 2,9 у квадраті. Ну а справа у нас число мінус 2,9 у квадраті. Запишемо, що це означає, що це мінус 2,9, що множиться на мінус 2,9. І це дорівнює. Ну що ж, добуток двох від'ємних чисел буде додатнє число. І він дорівнює добутку модулів, це буде 2,9, що множиться на 2,9. Є? Ну і записуємо, що це число у нас більше нуля. Але у нас тоді мінус, це число 2,9 у квадраті, це від'ємне число, і воно менше за 0 у квадраті. Є? Ну що ж, тоді ми можемо записати, що мінус 2,9 у квадраті – це від'ємне число, воно менше за мінус 2,9 все у квадраті, бо це додатнє число. Ну що ж, ось таке завдання на особливості піднесення до степеня та порівняння раціональних чисел. На цьому вправу завершено.